Так, привіт всім. Що є ще? Є он граблі бачу. Редуктор бачу, он газовий ще якийсь. Що вам тут показувати? Дуже мусорно, дуже страшно тут ходить. Плита вон є. Ціленька, скоріш всього. Брати її не буду, тому що ніхто її не бере в мене. І ще й вона відрізана, вон вуголок там відрізаний. Якщо комусь дуже-дуже-дуже треба буде, напишете, заберу. А так ні. Все, поїхали далі. Так, що я знайшов іще на одній прийомці? Різці, редуктора знайшов. Мечиків чуть-чуть небагато і колючі проволоки. Буде якраз в відосі. Так що дивимося, не переключаємося. Пружинка там є цікава така. Ну, в общем, буде цікаво. На третій прийомці взяв ножів, взяв ключів якихось і взяв каністру на 5 літрів, не перевіряючи, нічого не де. І тут кріплення чуть-чуть сломане, ну то можна зробити. Сварочкою цокнути чуть-чуть. Або що розклепати. Дивимось до кінця, буде дуже цікаво. Так, дивіться, який я знайшов редуктор. Такий якийсь необичний, медленний, це капець. Тут через муфту зроблений. Він маленький, не дуже такий сильно великий. Но я його брати не буду, сразу кажу. У мене редукторів хватає, я бачу, що їх не сильно в мене беруть, тому якщо комусь там дуже сильно треба, я його зважу, скажу, яка вага і яка стоїмость. Якщо підійде, я приїду, оплатите, я заберу. Забирати його не буду. Показав просто, що іменно є. Ніяких номенклатури тут немає і тому якось так. Їдемо далі. Так, заїхав іще на одну. Ці знайшов, дивіться, які тиски знайшов. Якийсь дурень по ним довбанув так, що вони тріснули. Ну а так ціленькі. Винт, гайка, все на місці. А сама ця частина тріснута. Оце так. Так що заходимо на канал. Хто там тільки додається, Potribnyy metal. І будемо це все реалізувати, продавати. По частинам або ціляком.
Дивимося, не переключаємося, як завжди. Так, найцікавіше відео сьогодні. Дивіться, що лишилося із прошлих відосів. Тут зверху так буде оце. Усе. Все інше якраз, ну і це також зі старого. Все буде інше нове. З нового, що у нас тут? Є каністра. Ось така 1952 року випуска. Не 32-го, 52-го. 5-літрова, буде ціна 150 гривень. Дивіться, є отака ось купа різних, дивіться, заготовок для ножів. Ось такий ніж. Вже почти готово такі ножі. Якісь під скос зроблені. Ось такі. Ось така довгенька заготовка, сантиметрів 40. Ось така. Ціна їх буде всіх 380 гривень, і вони ваші. Далі йдемо. Є тиски. Тиски, як завжди, поломані. Ось тут тріснутий, вон, бачите, там прогалина є. Яка. Чугун тріснув. Ціна їх буде коштувати, ну, щоб так не садомазохізм, 700 гривень, і вони ваші. Тут, якщо продати все по частинам, крім оцеї частини, тут і губки є, і повністю він працюючий, стягуючий. Тому більш-менш адекватна. Тим паче по цій нічого ніхто не ударяв, просто тут хтось стягував і вона лопнула. І викинула в металолом. Тому сразу кажу, вона гарна. Так, є отака заготовка товстезна. Розміри у вайбері, кому там треба буде, я не встиг якраз зробити в вайбері. Зроблю все в вайбері. Якраз для кого як. Ціна її буде 150 гривень, вона тяжка така. Так, є отакий винт. Без гайки, без всього. Ну, ціна 50 гривень. Ключ 3641 у нас буде коштувати 100 гривень. Потім планшайба з випуклостю такою, з прорізями, буде коштувати 80 гривень. Так, ключа нашов 1713, нехай 20 гривень буде. Замок, ну, такий коле. Маленький, компактний, гарненький. Врізний внутрі. Ціна його буде коштувати 70 гривень. Ця 10 гривень. Ця купа якраз різних цих для кранів. Найшов, думаю, візьму для себе. Якщо не візьмете, буде лежати у мене. Ціна їх, тут їх приблизно, ну, більше 10 штук, штук 15 десь є. В общем, ціна їх буде коштувати 100 гривень.
Даже по металу воно таке. Так, шестигранники повністю нові. Там люстри я показував, якраз з люстр повикручував. Ось вони такі. Ціна 20 гривень, і вони всі ваші. Далі йдемо. Шарик є. Ось такий. Зараз покажу. Він якийсь необичний, тут вм'ятина в ньому. Тут приварений був. Десь якоїсь чи оградки, чи з чого воно, не знаю. В общем, для кузнеців кузнечного діла підійде. Щоб можна було приварити або ж до молотка, або ж ще до чогось і використовувати для цього всього. Ціна 40 гривень, і воно ваше. Далі є такий цей без подовжувача. Ціна 60 гривень. Тоді є ключ царський такий ось. Так, хочу показати ось такий. Прочитати не можу. Грієвський якийсь. В общем, номер один там чи щось. З цієї 3 восьмих і щось там також є. Треба чухати, треба дивитися. Ну, красивий ключ, красивий. Хто хоче там раритетні ключі збирає. У мене є людина, яка це все збирає, тому зразу кажу 100 гривень, і воно ваше. Так, є накидні ключі 13, 12 і 16, 17. В общем, ціна за них буде коштувати 100, 150 гривень. Так, є струбцина ось така ось зажимна. Не знаю, чи саморобна, чи не саморобна. Ну, болт тут саморобний. Треба міняти, різьба йому гаплик той різьбі. Видно, що ними користувалися. Так, можна використовувати, ціна 150 гривень, і вона ваша. Так, дві кірки. Дивіться, ця 75, а ця буде у нас 70. Пружина в нас буде коштувати 35. Гарна така, прикольна. Одна тільки, другої немає. Сразу кажу. Так, є мечикотримач ось такий. Ціна 80 гривень. Далі йдемо. Є рашпіль, ціна 20 гривень, кому там треба. Є стаместка, ціна 35 гривень. Є сегментний ключ. Розмір 80 на 100. Блін, чогось камера так глючить, це капець. Треба телефон міняти. Так, ціна його 50 гривень, і він ваш. Головки 3 штуки 30 гривень. Ну, там різні, на 8, на 10 і на 12 вроде би. На 8, на 10 і одна друга. Думав 12, а вона одна друга якась. Мабуть, 12. Не знаю, сразу кажу, не знаю. Так, є такий ось Ключ, не ключ, но викрутка для чогось, для тріщотки якоїсь. Цікаво. 20 гривень. Так, є отакі різці. Вони для новичків, щоб більш-менш можна було попробувати, поточити. Десь щось ударені, десь щось еті. Ціна за них, за оці всього 5 штук, буде коштувати 150 гривень. Це навіть половина стоїмості всіх. Так, є ось такий набір. З мечиків можете порахувати і сверл. Тут вони циліндричного типу, великі. Не чухав їх, нічого не де. Ну, як бачите. Ціна 850 гривень, і вони ваші усі. Так, йдемо далі. Є ось такий набір ключів в кількості. Ви бачите самі, яка кількість. Ціна його буде 135 гривень. Молоток 15 гривень, самий маленький, самий гарненький. Ці в нас будуть 25. Фрези в нас будуть, дивіться, які гарні, красиві, прикольні. Хочу 600 гривень, а там можна поторгуватися. Якщо будете брати більше 2000, то без питань можна зробити знижку, яку не яку. Так, дивіться, є леркотримачі. У нас будуть по 80 гривень за кожен. Далі є ось такий набір. Гарний, красивий. Можна сказати, як ним не працювали взагалі. Тут є присутні повністю всі. Ціна його буде коштувати 550 гривень. Мечики. Плюс ось оці всі леркотримачі. Плюс оці всі лерки. Тут є і маленькі, є і великі. Вон шаг 12, шаг 1. Вообще блискуча, гарна, красива. Тут 12 шаг, 1 25. Тут, ну, в общем, всі читаємі і всі нові. Як ви бачите, ось тут. Ось цей весь набір, що я вам показав, буде коштувати у нас, ну, 1000 гривень, і вони всі ваші. Якщо комусь вони дуже сподобались, тут і ручки до них повністю до всіх є. Ну, до яких не яких, що там можна перекрутити, зробити. І тримати, і робити. Даже є ось така ось, щоб мечики тримати.
Мечикотримач. Цікава, в общем, річ. Прикольно. Ну, халява не халява, ну все-таки приємно мати, коли всі якраз леркотримачі є, ручки до них є, і всі вони компактні. Так, ідемо тепер по старому. Дивіться, колеса були 430 за 4 штуки, ціна 400 гривень. Струбцина буде в нас 380 гривень. Кувалда у нас буде 200 гривень, чуть-чуть увеличилась в ціні. Ця у нас буде 30 гривень. Цей у нас буде 135. Вольтметр буде 45. Цей набір у нас буде 120. Молоток у нас буде 40. Кірка у нас буде 45. Цей у нас буде 100 гривень, кому там треба. Крюки у нас будуть по 80 гривень. Цей на 24 у нас буде 80 гривень. Цей крючок у нас буде 150. Як його, скажіть, я скажу, плиткоріз. Плиткоріз у нас буде 400 гривень, і він ваш. Все. Вроді би швиденько показав, забув тільки редуктор показати. Оце, що я хотів. Ну, не знаю, хочу за нього, щоб забрали і не валявся він у мене. 120 гривень, і він ваш. Він такий собі. Якщо навіть здати його на металолом, то можна заробити. Тут і алюміній є, мідяху всю повикручували, штуцера поломаний. Оце мідний ще остався, і там фільтр ще є вам <laughs> бонусом якраз. Все працююче, я так думаю, все можна відреставрувати на розборку, кому там треба. Ціна адекватна, більш-менш можна забрати і відремонтувати. Все, кому щось сподобалось, пишіть на Viber, цікавтеся. Ця як її. Колюча проволока, ціна 350 гривень, і вона ваша. Так, тепер точно все. З вас чекаю лайків, як завжди, підписка, коменти. І, будь ласка, присилайте фото того, що ви хочете. Тому що інколи буває, щось хочу те, не знаю все, хочу так, не знаю як. Ну, блін, я не розумію, про що йде річ. Про що й саме йде річ. Часто й густо люди дивляться відоси мої через неділю, через дві, через місяць. І пишуть, а є у тебе ось це.
А що ось це? Де? Коли це ви бачили? Та колись там бачив. Ну як? Ну от, ну скажіть, я для вас все роблю для того, щоб ви зробили скріншот, фотографію цього екрану, прислали мені, спросили, є воно, немає. Ну, а ви все робите для того, щоб через одне місце. Будь ласка, якраз, якщо вам щось сподобалось, пришліть фото того, що вам потрібно. Не пишіть мені, десь щось колись було, я не буду. Це в мене часу займає більше, чим ви. Ви дивитесь це відео, ну що, тяжко зупинити це відео, зробити фотографію екрану, це називається скріншот, і прислати мені для нього. Тому, будь ласка, давайте ви йдете мені на зустріч, і я йду на зустріч. Тоді можна знайти компроміс. А коли така річ, ну вибачте, але я не можу зрозуміти, що ви від мене хочете. За піку пропонуйте ціну. Все, на цьому все. Гарного всім дня, як завжди, та мирного неба. До побачення. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.